Волонтери волонтерського штабу «Українська команда» продовжує допомагати громадам Чернівецької області. Цього разу благодійники передали засоби індивідуального захисту для медиків, які так необхідні для якісного виконання роботи.
Сьогодні відвідали Горішньо-Шаровецьку громаду, привезли медичні розхідні матеріали в центр надання первинної медичної допомоги. На даний час маємо можливість привезти розхідні медичні матеріали в різні амбулаторії по домовленості з лікарями в громадах, яких є потреба. Сьогодні ми привезли медичні маски, рукавички, рідину для обробки поверхонь, а також антисептичний гель.
Завідувачка амбулаторії зазначає, медичний заклад обслуговує понад 2000 місцевих мешканців, тож така допомога є необхідною. Однак деяких матеріалів одноразового використання не вистачає.
Це потрібно для постійної роботи з пацієнтами по роботі і, ну, необхідно нам, наприклад, ще би було перев'язочні матеріали, тому що багато людей приходять, звертаються з травмами різними, і їм необхідно робити перев'язки, і тому з цим у нас трошки є проблема.
В свою чергу волонтерський штаб невдовзі планує передати нову партію гуманітарної допомоги.
В подальшому маємо можливість привести в медичні заходи більш таку спеціалізовану медичні товари спеціалізовані, які призначені для операційних, для перев'язувальних кабінетів. На даний час є у нас медичні халати операційні, є спеціалізовані товари, яких потребують операційні кабінети. Їх використовують під час штучної нирки, при переливанні крові.